Всім привітик! З вами знову TocaAlisa. І сьогодні, як ви вже побачили по обкладинці, ми зробимо обзор ось того нового трьохповерхового будинку. Не буду вас довго затримувати, і зараз ми вже починаємо. Я вже трохи облаштувала цей будинок, проте я думаю, це не завадить нашому обзору. Тут ось така діляночка, можна пройти. Заходимо. Нас тут може зустріти вхідна кімната, а потім ліфт. Найдивніше з усіх, що тут є нульовий поверх. Потім вам про нього розкажу. Тут у нас ще величезна, величезна, величезна кімната. Вона аж настільки велика, що з нею можна зробити вітальню. Ну ж бо, пішли на другий. Тут нас також зустрічає така міні-кімната ліфта. І ось тут у нас просто кімната з вікном. Так, не подумайте, жодних стін, лише одне вікно. Гарно підійшло, якби ви робили якийсь робочий офіс. Далі нас зустрічає також велика кімната, з якої так само можна зробити вітальню, але, як бачите, в мене це кухня. Далі будуть дві маленькі кімнати, ось, наприклад, ось ця та ось ця. І не забудьмо про останню кімнату, з якою, я думаю, більшість так і подумають зробити туалет. Ходімо досліджувати третій поверх. Уї! Третій поверх, мабуть, один із самих найменших поверхів. Тут у нас ось така от кімната з балконом. Можна зранку буде кави попити, чайочка. Ідеально. Далі буде величезний басейн, який, до речі, дуже зливається з морем. Гляньте. Я на початку взагалі подумала, що це, що то море, це є басейн. Так, тут можна плавати, так, не потонути. Ще вам дещо дуже важливо розповім. Якщо ви не знали, то тут сонце так само робить закат, як за морем. От дивіться. Замість того, щоб одразу була ніч, воно стає як закат. Скажіть гарно. Добре, і перед закінченням хочу вам розповісти про нульовий поверх. Так, там навіть в описі не було написано, можливо, й було, ніхто не бачив. Але, як на диво, це буде тепер єдиний будинок, у якого є чотири поверха. Написано, що три, а насправді чотири. Поїхали досліджувати.
Тут у нас звичайна обстановочка, ліфт і ось ключове. Цю штукенцію неможливо так просто при- прибрати. Ви її взагалі не приберете. Тут треба натиснути, щоб двері відкрились. І закрити. Я тут зробила доволі таки гарний і практичний бункер. Гляньте. Ось так. Можна ставити взагалі все, що хочете. Одна величезна кімната. Можна взагалі зробити секретну кімнату для ігор. Тож, давайте підведемо підсумки. Загалом будинок дуже класний, має цілих три поверха і секретний четвертий з міні-бункером або якоюсь секретною кімнатою. Коштує він усього лише вісімдесят чотири гривні. А якщо ви бажаєте купити його ще з неоновим та сонячними цими, то воно буде коштувати сто дев'ятнадцять по акції. Дуже гарний кльовий будинок. Можна бачити схід сонця, захід сонця і загалом. Я там
Тільки чесно, вам сподобався цей будинок?
Якщо вам сподобався відео, до наступних
Мені, наприклад, дуже. Він такий кльовий. Ммм, холодна водичка.
Якщо вам сподобався відос, не забудьте поставити лайк. До наступних зустрічей!